Так, всім привіт! Так як ми виграли в міському етапі з футболу «Шкільний м'яч» в місті Кропивницький, їдемо на районний «Шкільний м'яч». В місто Кам'янець, називалась стара назва це Новогород. Тому бажаємо успіхів і ми обов'язково переможемо. Як настрой? Готовий рвати?
Я ничего не понял.
Рахунок дев'ять нуль. Далі у нас Бобринець. Так, Бобринець Кропивницький зіграли. Який рахунок?
чотири нуль.
Все, далі у нас дві гри і визначимо, хто у нас сьогодні буде переможцем. Тому нехай щастить. Поки чекаємо наступну гру, відпочиваємо.
МРДБ.
Нет, расслабить нельзя, надо собраться. Вот это я еще не люблю.
Нікіт, ти спиш?
МРДБ.
Зараз граємо з Знам'янкою. Ой-ой-ой. Так, фінал, погнали.
Темп. Так, десь остання хвилинка, тримаю.
Та ні, добавлять ще ж пару хвилин.
Ні, це вже більше е, десяти.
Та десь три, три, я думаю, добавлять десь мінімум.
Так. Підходь, не заважайте, тим паче свої. Ви чуєте мене, хлопці? От на ту сторону, стоять багато. Трохи вітерець.
А.
Виводь. О, все, да, да, я тоже.
Красавчики, пацани.
Мы лучшая команда в городе.
Все, давайте.
В Европу. Лучшая школа.
Дякую вам за гру.
Ліцей «Інтелект» Знам'янської міської ради. Ну і переможець ліцей «Європейська освіта» Кропивницької міської ради.